третього липня у Калуській Ц Р Л відбулося відкриття ще одного оновленого відділу – травматології. За словами міського голови Ігоря Насалика, до кінця жовтня поточного року місцева влада планує завершити процес оновлення Ц Р Л.
Без сумніву, галузь калуської медицини зазнала чималих змін за останній період. Нове надсучасне обладнання, ремонтні роботи, а також безкоштовне лікування калушан – все це досягнуто завдяки спільним зусиллям місцевої влади. Оновлений травматологічний відділ було урочисто відкрито та освячено представниками влади та духовенства. Перед початком відкриття головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук зазначив, що в калуську медицину втілено багато ідей та проєктів, праці та зусиль і, звичайно, що ж коштів. Підтримав свого колегу і заступник начальника головного управління охорони здоров'я облдержадміністрації Олег Овчар, що був присутній на відкритті відділу. Він також подякував усім, хто доклав максимум зусиль до оновлення травматології. В свою чергу міський голова Ігор Насалик в своєму виступі зазначив, що цілком задоволений тими змінами, що відбуваються в галузі медицини, і сподівається, що калушани, зокрема і медики, його в цьому підтримують. Як каже сам Ігор Степанович, на ремонт однієї половини травматології витрачено чотириста п'ятдесят тисяч гривень, плюс сто двадцять тисяч на обладнання. А також надіється, що друга половина травматології буде оновлена найближчим часом. На це сподівається і завідуючий травматологічним відділенням Калуської Ц Р Л Олег Репета.
Сьогодні в нас для нашого відділення велике свято. Сьогодні відкрилася половина відділення після капітального ремонту. Це велика подія не тільки для персоналу, тому що такий ремонт набагато полегшує нам умови праці, як і середньому медичному персоналу, так і лікарям. Це важлива подія в першу чергу для хворих, тому що вони попадають в нормальні, як сказав Ігор Степанович, майже європейські умови перебування. А перебування хворих в таких світлих палатах, які обладнані новими ліжками, новими меблями, новими маніпуляційними і перев'язочними, це є майже половина доброго лікувального процесу. Я хочу подякувати всім перерахованим людям і, і не в останню чергу будівельникам, які тут дуже багато попрацювали, для того, щоб наші пацієнти відчували себе дійсно людьми з великої букви в такому відділенні. Ще раз всім подяка.
Після урочистих виступів відбувся обряд освячення відділу, який провів отець Сергій Бусул. На завершення присутніх ознайомили із оновленими палатами, кімнатами особистої гігієни, кабінетами медперсоналу, перев'язувальними, маніпуляційними. За словами керівництва Ц Р Л, наступного тижня планується відкриття другої половини пологового будинку, а ще незабаром оновленої урології. За словами міського голови Ігоря Насалика, процес оновлення Ц Р Л влада планує завершити до кінця жовтня поточного року.